Всіх вітаю! Відеозастереження. Ось двохрічні саджанці, ось двохрічні саджанці винограду. Тут уже сигнальні грона, он, вон. А тут, та в принципі і скрізь, оце все двохрічні саджанці. Всі вони були зрізані на одну-дві бруньки і заново весь рік росли. Рік втрачено. Чому ж так? Зараз кінець серпня минулого року я не звернув увагу на те, що погано визріває лоза. В цьому році повторення ситуації. Лакресент майже до верха визрів. Цитронний магарач також ось уже наполовину. Тобто, якщо його не чіпати, він, скоріш за все, до кінця визріє і все буде нормально. А ось, для прикладу, Лівія минулого року. Ну, я подумав, що визріє, нікуди воно не дінеться, а воно не визріло. Тобто лоза якийсь там колір мала, там до половини трошки обрізав, прикопав. І коли розкрив, буквально там одна брунька якась прокинулась, потім воно засохло, і прийшлось весь ось цей ряд, все це зрізати на зворотній ріст. Те ж саме і тут. Особливо це стосується кущів, які до останнього поливали. Як бачите, тут взагалі все-все зелене. Хтось скаже, що лакресент і цитронний магарача – це технічні сорти, в цьому різниця. Але ось фронтіньяк Грі. Як бачите, за рік він потужно вимахав. Але у нього також ось проблема, бачите, зовсім чуть-чуть лоза визріла, треба допомагати. Ну, бо інакше рік буде знову втрачено, як бачите, скрізь ця проблема. Тому використовую, наприклад, я монофосфат калію, можна будь-яке добриво, де багато калію. Тут фосфор 52, калій 34. На рахунок тих кущів, де є врожай. Деякі авторитетні виноградарі кажуть, що можна просто саму ягоду не обробляти, а от по листу можна обробляти. Хтось каже, що не можна, це вже таке. Я, в принципі, вершки проходжу, трошечки даю калію, але скоріше це для ягоди. Як бачите, ось тут аж до верху вже майже визріла лоза. Ну і особливо цінні, наприклад, аватар. За рік, як гарно він розвився, тут приблизно метр. Але ось аж тут визріла лоза, далі все зелене. Звичайно, не хочеться все це втратити, треба обробляти, якось допомагати. І, до речі, по термінам обробки. Я буду обробляти кожні 7 днів. Першу обробку даю 40 грам на 10 літрів води, другу 50 і так далі, поки не визріє лоза. Той же пан Шпак каже, що інколи в деякі роки доходив до 150 грам аж поки не визріла лоза. Ну і, звичайно, хочеться допомогти врожаю трошки цукру набрати і дозріти. Хоча хтось точно каже, що не рекомендує, каже, що це шкідливо. Побачимо. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд.